Всім привіт! І сьогодні робота зі стопами. Починаємо з легкої розминки, виконуємо десять підняттів на півпальці. десять разів підняття, чередуючи ноги. Ступня в повітрі, натягуємо та скорочуємо її і виконуємо теж по десять разів на кожну ногу. Виконуємо колові рухи ззовні та всередину з кожної ноги по десять разів. Далі виконуємо легку розминку з нашим улюбленим масажним м'ячем. Повільно проводимо ступню по м'ячу від пальців до п'ятки і навпаки. Теж можете десять-двадцять разів. М'ячик за плюсною ніг і намагаємося пальцями дістатися до нього. Далі нам потрібна фітнес-резинка. Плесною ноги ніби натискаєте на педаль машини і виконуєте з кожної ноги по десять разів. Далі ми беремо рушник і працюємо пальцями. Нам потрібно зібрати до себе весь рушник. А потім кожною ногою дістаньте рушник з підлоги. Приємної та веселої вам практики!